Всім привіт! Вирішив зняти таке коротеньке відео, назвемо його «Сексти». Попросили показати і написати цифри. Ну, я вирішив цю проблему так. Я покажу вам, і ви відразу будете бачити, в яких цифрах я нажимаю. Я думаю, це буде понятніше, чим просто цифри побачити. Розпочинається, якщо б це по-научному, то розпочинати треба грати на секстах звідси. Не знаю, чому так, але з другої октави. Тобто це є нота до вже другої октави. Першої октави тут нота до. Оце другої октави. А тут ля, по-моєму. Ну, дивіться по кнопочках. О. Пальчики ставите так. Це ваш перший звук, який ви іздаєте. Тоді два цих пальці. Ці пальці це я так приймаю, щоб вам було видно. Але їх не треба приймати. Ви спускаєтесь на низ. Ви програли. Тобто ви програли гаму. Тільки гама це секстами. Можна так її програти. О, можна так. Ну, це я далеко відійшов у нас ще на тема сексти. Ну, щоб ви мали представлення, що таке гами. О, так. Ось ви пам'ятаєте. Розпочинаєте з яких кнопочок? Не бачу. 18 і 9, по-моєму. Це перший звук, який ви робите. Та раз двома цими пальцями, середніми пальцями, середній ряд. Бачите, які кнопочки? Дивіться.
Ну і все. І ви побачили, як воно грається, які цифри. Тільки вчити треба. Ну, щоб знали, що оце пальці, це йдуть посередині пальці, так як. А ці пальці тут йдуть. Дивіться. Можна вже, якщо хочете, можете самого, як тут вже научитесь, будете трохи влавлювати звуки, бо вчіться на слух трохи, бо без слуха ні туди і ні сюди. О, треба на слух трохи це все ловити. Важко вчитися, просто як бачите, як хтось нажимає, а ви повторяєте. Розвивайте свій слух. Він є у кожного. О, але одному дається більш, як сказати, легше, а другому важче. І потім, як вже ви тут навчилися, як я вам показав, можете розпочинати, тобто, тільки не з ноти до, а це нота ре. О, от самого верху. Оці не трогайте ці три кнопочки, бо це полутона. Ви бачите, це полутона. Розпочинаєте з нормальних нот. О, це я вже полутон взяв. Так, я думаю, зрозуміло. І все було видно. Ну, успіхів.